Ветеранів Другої світової війни вшанували у ліцеї для обдарованих дітей із сільської місцевості. Вихованці закладу разом із педагогами підготували для них урочистий концерт. Слова шани і любові лунали зі сцени, а саме цього найбільше потребують старенькі.
Зараз, от так, по наших розрахунках, самому молодшому, ну, десь вже за вісімдесят п'ять років, ті, що брали безпосередню участь в бойових діях. От. Ну, крім того, ще багато людей лишилось ті, що кували на перемогу Великої Вітчизняної війни в тилу, тружники тилу, але про них чомусь дуже рідко згадують.
Люди, що пройшли крізь полум'я війни, пам'ятають усе до дрібниць. Лідії Благові було чотирнадцять, коли її мали намір відправити на роботу до Німеччини. Вона врятувалась сама і ще біля трьох десятків людей. Сьогодні, каже, партизанила недаремно.
Моя мета в житті, щоб незалежності від статусу, чи ти учасник війни, чи ти воїн УПА. Історія говорить, ми всі за незалежну, добились незалежної України. І сьогодні ми повинні дякувати моїм синам, моїм онукам, вам за те життя, яке ви підтримуєте, що ми шістдесят дев'ять років живемо спокійним життям.
На урочистості до ліцею завітав очільник Прикарпаття. Каже, маємо дякувати учасникам бойових дій за те, що вони відстояли державу.
Я скільки історій не прочитав, скільки документів не підняв, в тому числі документів німецьких керівників, вищих, керівників вищої влади, всі там про Україну відзивались дуже негарно, і ніхто не бачив ніякої суверенної незалежної України. І завдяки їм, оцим людям, і тим, хто полягли, хто не вернувся з поля бою, ми сьогодні маємо суверенну незалежну державу.
Хоча вони не нарікають на підтримку влади, аби почути кожного, Михайло Вишиванюк має намір зустрітися із керівниками громадських організацій ветеранів.